Доброго часу доби, пани і панянки. Знімаю відео не так для когось, як для себе, щоб потім зрозуміти приблизно, що, як і коли. Коротше говоря, зараз 5.07 і маємо такий результат, що от помідори, вони були висаджені всі в один час і в різні місця. От тут видно, де більше сонця їм досталося. Ті розвивалися краще і йшли ніби якби в рост краще. Ну тут теж повиганялися такі великі, але паліють там, де більше сонця. Оці видно, що більші плоди. І от вони, мабуть, швидше, ніж ті підуть. Ну, оці штуки потребують догляду, підливання і т.д. і т.п. Огірки реально пішли раніше, ніж от в цьому ряду. От де вони вже повиганялись. Огірки вже тижня два, то може даже, ну ці то десь 2 тижні ми їмо 100% з цього ряда, що в землі. А з оцих, що в чаш, може де 3 тижні. Ну там різниця досить невелика. Теплиця була без обігріву. Перцям дуже подобається. От, можна подивитися в чашах і плюс в теплиці. Я зараз покажу, що на дворі це небо і земля. Просто перці дуже вони, видно, хочуть теплішого клімату. Особливо дуже важка була зима. От перці. Прижилися вони, потрішки відходять. Ну ще зараз 5.07, це майже добрались до середини літа. Ну вони трошки пізніше йдуть. Ось. Ось ті огірочки, що я раніше показував, вони більш-менш повідходили. Тобто ті ожоги, що були на стеблах, вони їх не погубили. Видно, що вони позеленіли і вже трохи давали урожай. Тобто головне, щоб не замерзли, але вони повідходили. І вони дають на рівні з теплицею, з тим рядом, там трохи розбіг. Помідори була пішла фітофтора неділю назад, чуть-чуть більше. Я поприскав ридомілом.
І в парнику один ряд теж зацепив. І потім весь город пройшовся ридомілом, помідори, картоплю, тому що зараз таке теж практикується. Зараз ще пройдусь по всьому, щоб зрозуміти. Цибуля неділі 2-3 назад почала чорніти і вся пішла. Її треба виривати, сушити. От таке пішло, що просто от нема поліття на цибулю, не буде. І тесть теж говорив, що в нього теж там діло дрянь. Часник, туди як виривати, там нормально. Ну оці, що теж верхушки, то він теж може підгнивати. Треба буде його теж виривати, сушити. Тут я дуже гарна клубніка, дуже крута. Від батька набрав вусів і спробував під стрейч пленку їх понатикувати, щоб там постійно було мокро. І є шанс, що якась частина з них виживе, щоб собі укорінити. Ну, подивимося, що з цього вийде. В серпні побачите результат. Морква гарна, я вже беру до цього. Так само буряк, видно, що дуже йому сподобалось. І то, що час від часу дощ падає і сонце. Отут є перець, але потрібно прорвати траву, бо дуже пішла трава. Він, це мій, ну, типу, як з моєї розсади, там видно, що вже вон цвіт. Саме це тут є от баклажани теж заросли травою, теж є цвіт. Там от спочатку, із-за того, щоб не було жукам що їсти, постарались. Ще покажу. Ось до тут помідора висадено відро без дна. Подивіться, які от підливалося з басейна. Тобто я провіряв просто саму цю водичку, чи оця вода нормально підходить рослинам. Тобто вона чисто на цій, і плюс, що вона не перемерзла, не обмерзла. І от дивіться, набагато кращий результат, чим отут. Ну це то чері, але все одно. Така історія. Давайте далі пройдемо. Ось гарбузи. Пирскав ридомілом теж, бо щось листя. Це пару гарбузиків цих таких червоних, круглих, плотних, що коли печеш, вони такі м'ясисті. Кабачки вже неділі дві Як є в їжу малина. Малини багато, але із-за того, що саме коли мав бути урожай, пішли дощі, їй трохи не вистачає сонця. Картопля, є місця, де хапнула трошки фітофтора, але масового такого нема. Вона вже перецвіла десь як недільку. Зараз саме в неї такий період, що їй треба дощі, якраз пішли дощики. Вона буде набирати масу, бо я вже там копав до борща, то такі ось такого розміру, но багатенько. Персики вже десь неділю, як вживаємо в їжу. В принципі, отако, якщо на сім'ю посадити, то 3-4 таких персика, щоб пішли. Просто в тому році дуже сильно вони приболіли. І я їх і пірскав, і все одно вони приболіли. І от на чубках я навіть старався менше обрізати. От видно, ну вже тиждень. Ну є, коротше, що поїсти. Їх багато не потрібно. Черешні вже давно відійшли. Сливки ось такі. Виноград кроплений, але батько казав, що в нього вже пішла мільць, хоча теж так само кроплений. У мене ще вроді не боліє. Теж ніби нормально, є трохи завязі, буде поїсти. Зараз ще покажу абрикоси. Покажу, може, ще яблука. Ну яблука не сильно, в тому році було краще. От, малини повно, не дуже солодко, але малини дуже багато в цьому році. Дуже їй все добре пішло, но от і так. Це все буде от звідси викопуватись тестю на город. Він просив гарно малина. Тут я трохи брав батьків, трохи в сусідки. Яблука отак. Ну не то, щоб не було, но як які сорти. До речі, різні сорти разно через рік родять, і того виходить, що яблука є завжди і нема перебору. Так, щоб банок трьохлітрових з 10 соку закрити, і потім там до березня, можна казати, буде щось поїсти. Ну, коротше, їх теж, якщо дуже багато, то потім не знаєш. А приймають їх за копійки, коли поліття. До речі, по курахах скажу так, що чим годуєш, то і маєш. Я їх пробував трохи потримати чисто на гранулах з пшениці. По-перше, вони їм не сильно подобались, але в мене були смаколики для них.
По-друге, вони й не сильно росли. Коротше, одна курка така була, щось їй там з ногами трішки, її пес мучив, бо він тут час від часу приходить, їх строє. Мені прийшлось її пустити на м'ясо. Того чисто вже розпотрошена тушка, все-все-все була рівно кілограм. Ну, предположим, що з пір'ям і з потрохами, з головою, з лапами вона була 2. Ну, теж непогано, але не це. То я зараз вже роблю гранули трішки з, ну там зовсім небагато того універсального корму, знов не корму, а премікса. І я скажу так, що їм набагато більше він подобається. Ну, ви можете побачити, що вони виїдають все. І я ще час від часу просто дивлюсь, наскільки їх мало, тих 3 кілограми в добу. І ще досипаю деколи. Воду теж, оце відро дуже крута штука. Його помив, раз в неділю долив, от видно, що вони випивають все. Тобто дуже зручні ці поїлочки. Треба ще замовити з Китаю. Ось тут теж виноград. Все йому нормально, є зав'язі, є все. Ну і тут картопля. Ну, картопля цього року дуже висока. Така от. Там, кажу, я пробував копати, є багато, але такої. Ну вона саме от зараз після цвітіння, вона оцей період, вона різко починає набирати в плоди. Тому їй потрібно, щоб була волога. Капельницю я не розкидав. Якщо до зараз я її не розкинув, вже я її не розкину. Горіхи цього року небагато, але крупніші, ніж в тому році. От такий оріх огроменний. Оріх дає в середньому 5 сіток оріхів. Ну, плюс там ще щось по ходу під'їдається. Ну, теж штука крута для сім'ї, це дуже корисно. Грецькі оріхи. Ось де там росте його дитина, пересаджена, їй 3 роки. На заміну цьому. Цей десь відійде, і отам він піде. Він якраз буде на краю охоронної зони. Де отам йде охоронна зона, де не можна нічого будувати, нічого. Тобто він тут трохи не по темі, цей оріх був, а там він собі буде, сонце звідси буде йти, і він собі буде тінь туди кидати, нікому не буде мішати на дорогу.
Коротше говоря, порічки вже пішли на компот. Смородина ще поки є. Хочу спробувати компот. Кілограм агруса, пів кіло смородини чорної. Коротше говоря, пробував я з Ютуба робити компот з агруста. Він знуткий, не сподобався він. Коротше, не підходить така історія. Далі покажу ще. О, до речі, попалася в мене одна така абрикоска. Дуже рання. От ви рахуєте, що ці абрикоси тільки починають доходити. От в мене є одна. Зараз покажу другу. От видно, що вони паліють, деякі там тріскаються, ну є, в принципі. А оця вже 2 неділі, як ми її тут було небагато, об'їли. Дуже просто реально різниця в часі немаленька в сортах. Я б не міг подумати, але це реально. І вона така от іменно солодка була. Може, їй тут сонця більше, але не думаю. Ось тут ще є виноградик. Теж йому тут вистачає сонця. Тут Гарольд. Самий ранній, самий перший. Отут Вікторія. Видно, що ніде болячки немає, але дуже треба слідкувати, час від часу прокроплювати, того що дуже. Це все породісті сорти, вони дуже ніжні, дуже ніжні. І ось тут є абрикоси. Там до мене вже телефонують. Другий раз одна і та сама людина, мабуть, мені потрібно підняти трубку. Тому, кому сподобались мої живності на 05.07, ставимо лайк, підписуємося на канал, донатимо на ЗСУ. Перемога за нами. Всім всього найкращого.